Тобто я пропала на рік. Я не пропала? Я цілий рік стукала камінцем в стіну. Блін, це такі відчуття. А потім я плакала і ригала. Ось так.
Мережу інтернет розриває майстерна пародія інтерв'ю Ані Лорак. Цю пародію зробила українська акторка та дикторка Катерина Сергєєва.
Я розумію, що це важко уявити, але сьогодні мені 43. І головне, що цей день я святкую тут, в Україні.
Я нагадую, ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production. Катерина Сергєєва дає дозвіл на опублікування її роботи тут. І сьогодні, звичайно, ви більше дізнаєтесь про український талант Катерину, яка працює в дубляжі уже з 2000 року.
Нема чого їсти, концертів немає, роботи немає. Я сказала, медитуйте, танцюйте, їдьте на ретрити.
Співайте!
Ну чому всі весь час про гроші? Потім я зрозуміла, що треба чимось займатися. І згадала, що нікому не потрібна. І, о Боже, у мене почалася істерика. А потім мені зробили кілька уколів і стало все добре. Але я так само не можу назвати війну війною.
Та ти що?
Я й по сьогодні говорю, трапилось, що трапилось.
Щоб підтримати це відео, обов'язково ставте вподобайку і залишайте будь-який коментар. Отже, нещодавно зрадниця Ані Лорак дала інтерв'ю російській пропагандистці, де вчергове звинуватила Україну. Після цього акторка і дикторка Катерина Сергєєва розвеселила українців своєю версією ганебного інтерв'ю співачки.
Адже я жінка, я дівчинка. І коли трапилось те, що трапилось, це був шок. Мені почали всі писати, питати мене, де я? А що я? Коротше, я обісралась від страху. Я почала бухати, потім така ве. А потім знов ці припадки. Типу ж я українка, як я можу. І я така, Україна, це чудово, але гроші. Гроші для мене ніколи, знаєте, не пахли і не пахнуть.
Катерина Сергєєва, голова творчої спілки акторів-дикторів України. Вона дуже влучно відтворила міміку Ані Лорак і створила пародію на інтерв'ю артистки-зрадниці, колишньої народної артистки України. Ця пародія дуже сподобалася українцям і безліч коментарів, де українці відзначають майстерність пані Катерини.
Знаєш, Альона, я хочу зізнатись, я не повністю розкрилась у першій частині нашого інтерв'ю.
І знаєш, була не до кінця щирою. Тому зараз я як розкриюсь, Господи.
Так, тексти я, більше того, я зізнаюсь, я їх не пишу. Я імпровізую. Імпровізую по ходу і залишаю найкраще. До цього я, от навіть про Ані Лорак я багато слухала інформації, але вона траплялася по ходу. Звичайно, ми всі слухаємо, ми всі щось вмикаємо. І єдине, в мене абсолютно не було, чесно, думки робити пародію. Я абсолютно навіть не припустила, що це не те, що може бути цікавим, а що взагалі, ну, я буду це робити.
Боже, мені стало легше. Дякую. І оскільки як співачка я особливо нікому не потрібна, жити ж якось треба.
Вкотре дякую кумі, <laughs> який також подякував і телеканал, і ведуча, от, тому що я дійсно б якось не відчула, скажімо, що є така потреба. Тому і коли ця сублімація відбувається, да, трошки десь залишається інформація в голові, ти аналізуєш. Я прослухала інтерв'ю Ані Лорак, дуже так бігла. Я можу сказати про своє відчуття, абсолютно незаангажоване, несуб'єктивне. Перший момент. Людина, яка заявляє, що вона любить людей. Я люблю людей. Як ця людина може кривляти цих людей?
Що, зовсім дупа з піснями? Так, це повний трендець. Спочатку ковід, потім це, а я ж дівчинка з інтернату, і я тільки зовні таке янголятко. Тому я сказала собі: гей, вигадуй щось, бо знов будеш голодна.
Один мій майстер з акторської майстерності колись мені сказав: Катя, той, хто любить всіх, насправді не любить нікого. Це перший момент.
Тому я вирішила зробити курси саморозвитку. Зауважу, це буде світ, де я знов буду діва. А люди, ну там чомусь навчатимуться, куплятимуть різні тарифи, пакети. Чим дорожче, тим краще, тим ти ближче до діви.
Другий для мене її інтерв'ю, її оригінал.
Це звук людини, у якої немає енергетики. От знаєте, ви буває, слухаєте людину навіть не про те, що вона говорить. Ви, як вам сказати, ви заліпаєте на енергетику, на те, що між фраз, на те, що вона несе за цими словами. В оригіналі, я кажу свою суб'єктивну позицію, у цієї людини немає якоїсь, ну, дійсно чіткої позиції, адекватної, якоїсь здорової. От. Тому для мене це теж було таким інструментом, скажімо так, матеріалом для того, щоб спробувати витягнути, що дійсно є там всередині, навіть коли там немає нічого. Та? Тобто все одно це ж є якийсь базис, який, можливо, вона приховує, але намагається видати світу, що ні-ні, ні-ні-ні-ні, ось так, ось так.
І навіть коли трапилося те, що трапилось, і до мене прийшов мій колектив і сказав: Ані, нам нема чого їсти, концертів немає, роботи немає. Я сказала: медитуйте, танцюйте, їдьте на ретрити.
Співайте!
Ну чому всі весь час про гроші?
Мабуть, друзі, вам здається, що це легко записувати пародії чи озвучувати фільми та серіали. А ні, це щоденна клопітка праця. Катерина розповідає, що вперше почала записувати пародії з минулого року, аби якось розрадити українців. Давайте послухаємо.
Володимира Путіна, на російського диктатора. Тоді, коли був перший обстріл Києва, я була за кордоном, я була в повному розпачі, і от таким чином я зрозуміла, що я хоч так зможу виказати через гумор свою позицію, аби тільки не мовчати, аби хоч щось робити, хоч на своєму фронті, хоч якось, але сигналити, сигналити і да, створювати якусь вібрацію незгоди, якоїсь позиції, так не може бути, так не має бути і так далі. Щоб була можливість, да, висвітлити навіть зі свого боку це зло, посміятись, навіть через гумор, посміятись над ним.
З минулого року Сергієва почала, власне, висміювати російських пропагандистів, а також політиків, ну і наших зрадників.
Ну, добре, прийшов час зізнатись. Мене звати Маша, я алкоголічка. А вчора я так добряче у хлам набухалась і уявляла, що я Білосніжка, Рапунцель або Фіона. Знаєте, люди казали мені часто: О Боже, Маша, подивись на себе в дзеркало, бо з таким обличчям тобі потрібно або брехати, або бухати. Я довго думала, а потім так набухалась і вирішила брехати.
І далі ви почуєте коментар для YouTube каналу Rostyslove Production від Катерини Сергєєвої. Вона записала для нас аудіоповідомлення, власне, де працювала, які фільми озвучувала та де навчалася. Далі слухаємо.
Доброго дня. З 2000 року озвучую, бо я біля мікрофону. Це реклами, це фільми, це різні проєкти, серіали. Безпосередньо дубляж 2006 рік. Це саме перший фільм, який вийшов в кінотеатрах з кінотеатральним дубляжем українською мовою. Навчалася я з 96 по 2000 рік в університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого за фахом актриса театру і кіно. Власне, звідти в мене і постановка професійна мовлення і голосу. З якими акторами співпрацювали? Ну, я співпрацюю зі своїми колегами зі спілки. Це Київська творча спілка акторів-дикторів, головою якої я є, і найвідоміші роботи Фіона із Шреку, останні три частини, Ми Міллери Дженніфер Аністон, багато дуже робіт Камерон Діас, Погана вчителька, Інша жінка. Так, всіх не згадаю, Кейт Хадсон, Золото дурнів, Камерон Діас, Лицар дня з Томом Крузом, Сандра Балок, Пропозиція, Рене Зелвегер, Шкіряні голови. Ну, робіт дуже багато. Кетрін Хейгл 28 суконь, Кейт Хадсон 20, ой, Битва наречених. Ну, дубляжів багато, ну такі вам найяскравіші згадую. Мадагаскар Глорія, дубляж, це моя героїня, цей мультик дублювала, і Панда Кунг-фу, я тигриця.
Дякую Катерині, що поділилася з нашими глядачами більше про свій досвід. Друзі, як вам робота Сергієвої? Залишіть коментарі. І сподіваюся, що українське кіно та наші серіали будуть ще більше розвиватися. Ми, українці, маємо підтримувати своє, ходити в кінотеатри та підтримувати все українське і наших українських митців та акторів. І чекаємо, звичайно, нових пародій від Сергієвої. Сподіваюся, і почуємось в інтерв'ю скоро. Дякую, що дивилися, друзі. Слава Україні!
Це так непросто їхати з дубляжу і не продовжувати говорити кінотеатровим голосом. Це просто, просто мука якась. Тахані, яке красиве ім'я. Ні. Джейсоне, твій тест був на самоконтроль. Не знаю. Весь час думаю про те, як би склалося моє життя, якби не ця здатність інтонувати, виражатись словом.
Але не можна було відчиняти двері, а ти не втрималась від розбірок з батьками. На щастя, в мене є час про це подумати. Але поки я просто не знаю.